Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Ми продовжуємо гортати поважне видання «Фортеця Нова Водолага сімнадцятого-вісімнадцятого століття», над яким працював Андрій Федорович Парамонов, дослідник історії, наш земляк, харківець. І, звичайно ж, цікаво поговорити про храми і священників, бо яка ж фортеця того часу без храму, а яке ж поселення без святого отця, який досить часто був не таким уже і святим. Переселенців супроводжували на нові землі церковнослужителі, везлися Біблії, інші книги для читання у храмі, але знаходимо у вашому виданні наступне про духовних пастирів в лапках: бійки у церкві, таємна торгівля хлібним вином, тобто горілкою, крадіжки. У тих злодіїв у рясах російські прізвища, хоча усім їм пасувало б старе водолазьке прізвище, прізвисько «Продай душа». Такі справи траплялися вам в архівах і стосовно інших, мабуть, поселень сімнадцятого-вісімнадцятого століть на території Слобідської України, тобто Нова Водолага не була ж винятком.
Та ні, звичайно, що так воно десь і було. Просто розумієте, чому велика кількість справ стосується місцевих священників того часу? Тому що великий населений пункт, він за розмірами населення дорівнювався Харкову, Нова Водолага в ті часи. І, звичайно, що декілька храмів, по ідеї, повинно було бути взагалі храмів би більше. У Харкові на той час, ми знаємо, було десять храмів, плюс монастир свій. А в Водолазі всього чотири. Причому одна там церква взагалі-то на кладовищі. Тому у кожному храмі було декілька приходів. І оці парафії, <laughs> вони конфліктували між собою, я маю на увазі здебільшого саме священники, тому що від цього залежали його доходи. Він же брав гроші за треби. І дійсно йому було важливо, щоб до нього було більше парафіян, тому вони весь час за це і конфліктували, це між собою. Ну, а це, я ж кажу, здебільшого до населених пунктів таких великих, де декілька тисяч населення. І дійсно там були з цим проблеми. Ну, а потім все ж таки ми не забуваємо, що цей населений пункт наприкінці вісімнадцятого століття належав до іншої території, не до Харківського полку, тобто він був із території Слобідських полків виведений, належав до української лінії, тому там священники здебільшого, які присилались через духовне відомство Надміліцького корпусу, де багато було в управлінні саме московських людей. Але ми не забуваємо, що все ж таки ми по документах бачимо, що там були і українські церковники, і українські священники з окресних сіл, там, да, от, з Ракитного, з Охочого, а тут, ну, туди далі ще під Білівську фортецю. Тобто населення, воно вимагало великої кількості священно-церковнослужителів, і, звичайно, що це викликало проблему при е, взаємовідносинах.
А чим можна пояснювати, що ці священники навіть після своїх оцих абсолютно аморальних вчинків продовжували нести свою службу, продовжували здійснювати всі ці треби, і на них продовжували писати скарги? Знаєте, там Васька слушає да єсть. Чому так?
А ви подивіться хоча б реєстр описів по духовних правліннях Слобідської України. Там будуть безліч таких самих історій і ситуацій по кожному своєму пункту. І з ким же тоді залишатись? Да, звичайно, що були духовні пастирі, я маю на увазі там архієпіскопи, які старались якось привести до ладу, да, цю ситуацію, але не завжди це виходило. Ми ж розуміємо, що перші священно-церковнослужителі взагалі були із того ж самого населення. Вони могли не мати духовного звання, і обирались люди, чи грамотою володіли, чи якось були поважними. От, їх обирали священниками, але вони не навчались, не проходили академії духовних. І тому, звичайно, це була величезна проблема. І якщо їх всіх звільняти, да, то хто ж буде залишатись на тому місці? Незважаючи на те, що працює колегіум духовний у Харкові, де начебто навчаються там діти священно-церковнослужителі, але це повинні пройти було декілька десятиліть, щоб наситити регіон дійсно людьми, які отримали навчання і, звичайно, могли вже зосередитись на якихось там божих справах, а не своїх громадянських. Але ще один момент. Все ж таки життя священника на той час, воно було пов'язане з чим? Що до храму не належало необхідної кількості землі. Тобто, як це сталося пізніше, якщо особливо там, ну, кожному храму треба було, щоб громада надала землю, а на той час такого не існувало, ну, скажімо, в Водолазі такого не було. Тому всі ці священно-церковнослужителі, окрім свого духовного звання, вони займали ще фізичною якоюсь працею, тобто їм треба було годувати родину, особливо це церковнослужителі, які залежали ще більше, ніж священники від кількості треб. Або взагалі від подаянь місцевих жителів, скільки вони подадуть там тому ж дячку. Якщо він не приписаний до школи, де він викладає, то взагалі йому дуже важко було виживати. Тому ми бачимо всі ці життєві моменти, як і <laughs> серед іншого населення. Вони ніяк не, не те, що виділяються, да, просто таке було життя.
Дякую за це роз'яснення. Я якраз згадувала, слухаючи вас, уже зовсім інші часи, двадцяте століття, і е, священник жив у Новій Водолазі не біля е, Свято-Преображенського храму, там територія хоч і дозволяла, мабуть, поставити невеличкий будиночок, але е, його помешкання було на гончарні, і у нас називалося між дітьми «Підемо гратися до попа в жмурка». Тобто піжмурки ховалися під його вікнами, і там був досить великий город, який тягнувся до лук, і садок, і особлива розвага була, мабуть, і ви так в дитинстві гралися, яблуко протягнуте через нитку і шпильку, сидиш далеченько, за нитку смикаєш, і яблуко в шибку тук-тук, тук-тук. <laughs> Людина виходить на поріг, о, нікого нема. Знов тук-тук. Така розвага існувала у нас малих, але знову у часи давні, сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Чому ви використовуєте у власному тексті цієї книжки, який написаний українською мовою, холопські форми імен притаманні для московського і побутового і канцелярського стилю? Стенька Ковалевський, Тимошка Рибалко, уже в власному тексті, не Степан, не Тимофій.
Ну, оскільки книга все ж таки про старі часи, мені більш, так скажемо, до вподоби використовувати такі саме терміни, слова чи імена, щоб підкреслювати, що це не сучасна історія, не двадцять перше століття, не двадцяте, а саме сімнадцяте або вісімнадцяте.
Ну і воно перекликається із деякими документами, які ми там опублікували у книзі наприкінці. От. Так що це не те, що я хочу якось зневажливо поставити для людини, а просто якось ще раз підкреслити, що це минувшина. І я до неї ставлюсь як, не як до образ там якихось, чи намагався щось таке зробити, а просто тому, що це от історична книга про, про ті часи. І, до речі, це не я один так використовую таку стилістику. От, більшість тих істориків, які займаються вісімнадцятим століттям, яких я дуже поважаю, от вони теж саме так, як згадуються документи, так і пишуть імена у власних текстах. Так що це якби практика, яка існує сьогодні в історичних дослідженнях.
Все одно сприймається якось справді зневажливо, бо я не думаю, що їх між собою так називали, інакше б тут уже запанувала...
Ну, ми не знаємо, до речі, як вони називалися між собою.
Ми не знаємо, звичайно, але швидше б тут запанувала російська мова, як, скажімо, трималося і тримається Охочіє і Старовєровка. Вони ж говорять своєю мішаною російською такою, що спробуй їх розбери з першого разу, поки не звикнеш. Вони дуже бережуть ці традиції ще з сімнадцятого-вісімнадцятого століття, коли засновували ті поселення, і вони вже й не належать, власне, до Нововодолазької громади. Вони відійшли туди до Краснограда чи Славнограда, як там уже вони називатимуться це місто. Але знову до побутових якихось подробиць, які є у вашій книжці: ремесла, ярмарки, їжа. Чи справді на ярмарку в Новій Водолазі у вісімнадцятому столітті могли продаватися екзотичні для того часу лимони? Мені трапився якось опис, що на весіллі Богдана Хмельницького особливим подарунком вважалася миска лимонів. Це сімнадцяте століття, я розумію. Але час не так стрімко він летів, не так швидко розвивалися різні технології, різні традиції. Якими ще фактами довелося вам присмачувати розповідь, щоб було не тільки про цитадель, а ось і про лимони ярмаркові?
Ми сьогодні, якщо будемо брати Нову Водолагу і історію ярмарок, то ми побачимо, що на той час чотири ярмарки – це стільки ж, скільки в Харкові.
Що стосується самих ярмарок, чого там продавались такі моменти. Я сам був здивований, коли вперше документи бачив ще там тисяча сімсот сорокових, тисяча сімсот п'ятдесятих років, і там були описи, які товари привозили. І величезна кількість спецій, величезна кількість якихось духмяних таких речей. От, і я не розумів, чи що, хто це використовував. Я думав, що це здебільшого там якісь е, такі прошарки населення більш потужні, там, да, там козацька старшина, там, чи е, офіцери імператорської армії. Але е, виявляється, що і саме населення. Е, ми бачимо весь час, як е, є згадки е, про купівлю тих чи інших речей е, для приготування їжі населенням тої ж Новодолаги. І тому дійсно цей спектр товарів, <laughs> він би, ми повинні спочатку, да, здивуватися, але виявляється, що це було нормально, тим більше поруч Харків, тим більше, що в Новій Водолазі постійно існує гарнізон, да, постійно через цю поштову велику дорогу проїздять якісь офіцери, там якісь чиновники по інших справах. І, звичайно, що торговці, які були постійно зайняті не тільки на ярмарках, а в лавках, вони мали мати якісь необхідні речі не тільки для свого населення, а й для тих, хто приїжджає. Це потужний розвиток. І ремесла теж розвивались на Водолазі саме завдяки тому, що це поштова дорога, що тут гарнізон, що тут є оці ярмарки. І це дійсно дуже цікавий зріз, да, через розвиток торгівлі дивитись на розвиток самого населеного пункту. Таких, до речі, не дуже багато на всій території того ж Харківського полку. Якщо ми там візьмемо розвиток таких населених пунктів, то це будуть от Нова Водолага, крім неї ще такий населений пункт, як Старий Салтів, тому що там була переправа через річку Сіверський Донець, тобто міст був, ну і теж поштова дорога. І оце поріднює декілька населених пунктів, показує, як вони розвивалися саме завдяки таким моментам. Ну, а що стосується чим прикрашати, то я, коли збирав документи про Нову Водолагу, то дійсно велика кількість таких речей випливала от із описів майна тих чи інших жителів. От і коли ти бачиш, як оздоблена кухня, А є ж такі <clears throat> описи і по інших населених пунктах, в тому числі і Харкові. І ти бачиш, що кухня в Водолазі дійсно оздоблена на рівні того ж полкового міста Харкова, а в деяких моментах ще й краще. І тут виникає слідом такі ж моменти, що і страви, значить, готувалися у вісімнадцятому столітті набагато більш цікавіше, ніж потім дев'ятнадцяте, до якого привело там безліч проблем, да, і голод там декілька років був, і холера там була теж по декілька років, і неврожаї, от, а потім зменшення там цього ж диких птиць, риби зменшилося. Але у вісімнадцятому столітті кожна людина, якщо вона хотіла, могла мати дуже гарний стол у себе. Тому кухня вісімнадцятого століття, мені б хотілося б більше робити, але це, знаєте, інша така тема, вона до фортеці дійсно не мала відношення. Але опис е, привів, тобто які моменти, да, от, е, були відомі, да, для жителів того е, часу в Водолазі. І мені це самому дуже подобається, такі деталізації, та скільки це, ну, така справжня жива історія.
Знаєте, ще у моєму дитинстві існували, ну, вони і зараз існують, звичайно, але такі колоритні вуличні прізвиська, які пам'ятаються значно довше, аніж реальне прізвище тієї людини. Так от у нас недалеко жила баба Бублешниця. Я навіть не знаю, як її було прізвище справжнє, але вона була дійсно династійна бублешниця. Усе двадцяте століття ці жінки пекли бублики, і товщина цього бублика, і глибина цієї дірки вимірювалася абсолютно точно завжди по ліктю цієї господині. І вони нанизувалися на спеціальну жертку, носили на ринок і продавалися ці бублики водолазькі, були особливо смачні. Тому, бачите, традиції вони тягнуться через століття і справді, мабуть, і у вашої книжки може бути продовження. Вже навіть думаєте про це.
Звичайно ж, коли я розпочав Нову Водолагу, для мене це був населений пункт здебільшого, з якого вийшла велика кількість переселенців на територію мого рідного Олексіївського Первомайського району Харківської області. І я розглядав здебільшого через цю призму. Та як генеалог, я ще займався генеалогією саме водолажців, і вони всі проходили через оце переселення, такі генеалогічні розробки, що вони жили, населення деякий час там у Водолазі, а потім переселялись от на територію Орільських хуторів, які увійшли у склад Зміївського повіту, тобто на деяку відстань. Але якщо ми будемо досліджувати взаємовідносини між, скажімо, Первомайським і Нововодолазьким районом, то ми побачимо багато спільних таких проєктів або перехід чиновників з одного населеного пункту в інший. От, і мені це завжди якби цікаво в ті часи, але сьогодні я розумію, що все ж таки вони не були так відірвані, як нам здається, там, здавалося деякий час.
Ви писали, що буде і розмальовка, присвячена історичним моментам у розвитку цього нині селища, а колись козацької слободи, колись фортечного поселення. Справді буде розмальовка?
Коли ми займалися оцим проєктом з Володимиром Михайловичем Лопатько, який робив реконструкції, то я побачив, що ну як же ж не використати цей момент. І саме завдяки книзі про фортецю Нова Водолага з'явився проєкт «Фортеця Слобідської України. Розмальовка для дітей». Мені хотілося в ній показати, що от ці фортеці, які відомі зараз всьому світові, да, то міста Харківської області, це Балаклія, там, Ізюм, Дворічна, там Охтирка, Суми Слобідської України, де Харків, і Золочів, що вони відомі з давніх часів як фортеці. Що з самого початку це було не просто там якихось поселення. Да? І сьогодні вони підтвердили сучасне вже населення цих містечок, вони дійсно гідні своїх там предків, козаків, які там обороняли тоді ці території. Так виникла ідея зробити цю розмальовку для дітей про фортецю Слобідської України. Звичайно, що коли книжка вийшла, може вона не такою, як я її спочатку бачив, тобто там були деякі, ну, для мене, я бачу ці проблеми, от, і е, дійсно вона взагалі-то цікава і прийнята дуже добре е, і дітьми в першу чергу, там і дорослими, які працюють з дітьми. І от е, у мене виникло бажання продовжити цю серію. Я веду перемовини про от, публікацію, фінансування вже цієї книжечки саме про Нову Водолагу. Тим більше деякий матеріал є для вже нової цієї книжечки. Володимир Михайлович мені е, зробив ще два малюнки. Е, в першу чергу це те, що ми не встигли зробити на цю книгу, це острожок, який був в Малій Водолажці. Це теж цікавий момент. Мені хотілося показати, яким він був. Звичайно, простіше, ніж фортеця сама Нова Водолага, але все ж таки його завдання було забезпечити якусь для людей, от, щоб вони могли перебігти туди і сховатись під час якогось там нападу. І там була своя церква невеличка. От, і ми окремий малюночок ще й цієї церкви реконструкцію. Ну, це вже церква в українському, звичайно, стилі, але дзвіницею теж мала оборонне значення. Ну, і цей вістовий дзвін, який повинен був сповіщати населення під час тривоги. А також там могли розміститися якісь стрільці, да, щоб вони могли охоплювати більш великий сектор обстрілу навкруги, а не тільки з острожних стін. Тобто ми розвиваємось, ви бачите, що не встигла вийти одна книга, а вже є плани на другу. От, ну, я думаю, що е, ще у нас попереду і е, найбільш цікавий буде проєкт, пов'язаний із е, ремісниками Нової Водолаги. Е, я закохався в цю територію, вивчивши документи, познавши більше, безліч людей з історії сподобалося. До речі, я б такий, щоб написати художню книжечку про одного із священників, який вам не подобається, але він такий колоритний, стільки історій пов'язаних з ним. Ну це ж наше слобідське життя.
Та я ж не кажу, що воно подобається чи не подобається.
От.
Це <laughs> дійсно факти минулого. Це було. І слава Богу, є кому відшукувати такі подробиці. Я вам дуже вдячна, що ви знайшли час все це прокоментувати. І хай буде як така дитяча лічилочка. Першу ягідку беру, на другу дивлюся, а третя ввижається. Хай вам після оцієї першої ягідки про фортеці вже й далі, й далі інші на обрії ввижаються в лапках книжки про не тільки Нову Водолагу, а загалом ті міста, містечка, місця, які варті уваги у нас на Харківщині, бо не все ж тут дійсно тільки у двадцятому столітті розвивалося, а така історія в попередні століття була цікавезна. Дякую, Андрію Федоровичу, успіхів вам і сили.
Дякую я вам.
Це був подкаст «Градусник». Ми говорили з Андрієм Парамоновим, я журналістка Ірина Мироненко, він дослідник історії, видавець, автор багатьох книжок з історії саме Слобідської України, Харківщини, і я думаю, що багато хто ще й зацікавиться його календарем «Харків дві тисячі двадцять чотири», бо все-таки, хоч і за сумнівною датою, але у нас цього року ювілей для Харкова, певна кругла дата, скажімо так.
Від шістсот п'ятдесят четвертого року, якщо рахувати, хоча значно глибша у Харкова історія, мабуть, же про це теж зможете колись у Андрія Парамонова почитати.
Дякую, пані Ірино.
Дякую, дякую.
Дуже приємно з вами спілкуватись.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.